В чому може бути причина дуже сильної сором'язливості дитини? Не хоче брати участь у різних виступах у дитячому садочку. Ми часто вважаємо сором'язливість негативною рисою, чимось, що нашим дітям треба перебороти. Проте з погляду розвитку цей начебто дефект виконує корисну функцію. Сором'язливість – сила прихильності, створена, щоб зберегти дитину у колі безпечних зв'язків. Сором'язлива дитина виявляє сором'язливість у присутності людей, до яких вона не прив'язана. Процитую німецьку психологиню Дагмар Нойброннер. Сором'язливість і боязкість служать для захисту наявних уподобань, і ця реакція дитини на незнайомців є вбудованим захистом наших дітей від злих людей. З одного боку, в нашому квапливому та анонімному суспільстві ми, батьки, часто надто поспішно передаємо наших дітей будь-кому, кого ми самі ледве знаємо. Ми очікуємо, що наша дитина дозволить цій людині поводитися і опікуватися так само, як вона дозволяє це робити нам. Але дітям потрібен місток, переживання міцного контакту між батьками та новою людиною. Дитині стане легше освоїтися в дитячому садку, наприклад, якщо вона побачить матір та виховательку у мирному спілкуванні одна з одною. Було б добре, якби діти могли жити з почуттям, що їхня школа – це школа їхніх батьків теж, що їхні вчителі та батьки заразом. Дитині набагато легше зав'язати нові відносини, якщо вони не вступають у конфлікт з основною прихильністю. Тому, якщо дитині складно брати участь у виступах у садочку, то з боку батьків було б добре не лаяти дитину за те, що вона соромиться, не змушувати її насильно виходити на сцену. Це лише посилить напруженість і відштовхне дитину від публічних виступів. У дитини ще більше виросте страх перед публікою, і для неї буде смерті подібно подумати, що треба в чомусь брати участь. Натомість, розуміючи природу сором'язливості, було б непогано спробувати побудувати стосунки з людиною, яка готує у садочку виступи з дітками. Як варіант, запросити до себе додому, ближче познайомитися з цією людиною, порозумітися з нею, щоб дитина відчула ніби місток між мамою чи татом і цією новою людиною. І їй буде легше впустити цю людину у своє коло. Так дитині буде легше приймати від цієї нової людини якісь вказівки та доручення, тобто вивчити вірш чи пісню, щоб потім виконати її разом з однолітками.
Досвідчений та грамотний вихователь супроводжує дитину в цьому процесі, допомагає їй впоратися із завданням під час репетицій. Наприклад, скаже: «Давай спочатку разом розповімо цей вірш», і якщо вихователь уже увійшов у коло прихильності дитини, їй буде легше разом із вихователем розповісти, а потім і самому спробувати. А безпосередньо перед виступом мама чи хтось із батьків може запевнити дитину у підтримці. Наприклад, сказати: «Я сидітиму на першому ряду ось тут, і якщо тобі стане страшно, подивися на мене». А вихователь зі свого боку може запропонувати свою підтримку. «Не хвилюйся, я стоятиму поряд, і якщо в тебе не вийде, ми розповімо вірш разом». Для дитини дуже важлива підтримка від важливих для неї дорослих. Буває, що дитина вже шкільного віку, йдучи до школи, дуже соромиться. Наприклад, сором'язливий хлопчик приходить у перший клас, і йому складно спілкуватися з гучними та швидкими хлопчиками-однокласниками. Йому легше поспілкуватися зі спокійними дівчатками. У такому разі спочатку потрібно створити місток між батьками та вчителем, а потім між вчителем та дитиною. І якщо вчитель увійшов у коло уподобань дитини, а справжній вчитель і прагнутиме це зробити, тоді вже він може в колективі дітей будувати відносини таким чином, щоб допомогти цьому сором'язливому хлопчику швидше освоїтися.